Я знаю, що ця виставка була дуже спонтанною. Розповідай нам, будь ласка, як це все вийшло спонтанно, як виникла ідея і як це все вдалося так швидко втілити. Будь ласка.
Леся, це дійсно була спонтанна афера, я не знаю, як це назвати. Але насправді тут важлива ініціатива Наталі Макеєвої, яка виконує обов'язки німецько-українського центру в Ростоку. І вона сказала, що ми маємо зробити якийсь захід до вшанування третьої річниці повномасштабної війни. У нас були різні пропозиції, ти сама знаєш, ти брала участь в демонстрації, в мітингу.
Так?
А ще одна ідея була все-таки зробити такий проєкт а, більш виставкового плану. А, спочатку ми зосередилися на фотографії, бо я була знайома з паном Герхардом Блеєм, і він ще майже рік тому мені запропонував зробити цю виставку фотографії з Чернігова, який був в облозі під час, ну, на початку двадцять другого року. Ну, я про це згадала. Ну і в результаті ми почали діяти, і нам вдалося знайти транспорт, нам вдалося а, знайти, тобто отримати згоду польської сторони для того, щоб ми цей проєкт тут втілили. І це було дуже круто. Але коли ми почали шукати приміщення, я згадала про Томаса Хеншеля, <laughs> який очолює Куншулі в Ростоку. Я звернулася до нього, щоб він нам допоміг знайти щось. І він запропонував приміщення у FRIDA двадцять три, коли я прийшла дивитися ось цю залу, де ми тут зараз з тобою знаходимося. Виявилося, що, тобто не виявилося, а він запропонував, що, можливо, фотографії ми можемо виставити і в іншому просторі, а тут, можливо, щось було б класно виставити саме художнє.
Угу.
І з цього почалася дійсно ця така імпровізація. За два-три тижні організую виставку.
Так, ще міжнародна, вийшла міжнародна виставка, тому що є польська тут сторона, участь приймає, німецька, українська.
І все. Так.
Тут цілі три країни.
Так, так.
І за три неділі це, звичайно, дуже круто.
Це правда.
І насправді, ну, я вважаю, що це масштаб для Ростока і для, ну, насправді, тому що е, виставка дуже крута. Ви молодці, супер.
Дякую. Але це ти частина цієї виставки, бо ти частина нашого центру.
І так. <laughs> Так, а розповідай, будь ласка, мені про фото, фоточастину. Це, я так розумію, що це виставка така, яка вже їздила по Німеччині була, да, в деяких містах.
Не тільки по Німеччині, мені здається, вона була і в Іспанії вже, і навіть є не запрошення, є переговори, щоб її показати потім в Литві.
Ага.
Тобто це дійсно такий проєкт, який поїздив.
Угу. Ну, тобто, дуже, це дуже крута виставка, і насправді те, що ви її, да, змогли привезти сюди, це дуже-дуже класно.
Так. Ми дуже намагалися.
І дякую вам велике за цю ініціативу, ви молодці. І командна робота вийшла <laughs> супер.
Дякую. Команда, абсолютно команда. Нічого не буває просто так.
Так, Маринчик, дякую. Розповідай, будь ласка, нам ще про себе трошечки. Скажи про себе пару слів.
В сенсі.
Так. Е, хто ти? Чим займаєшся?
м, історикиня мистецтва, доктор філософії а, з історії мистецтва. М, Зараз я знаходжуся в Ростоку вже з м, серпня дві тисячі двадцять другого року і знаходилась на грантовій програмі, м, завдяки якій я можу виконувати обов'язки наукового співробітника Кунстхалле Росток. І я цим займаюся до сих пір.
Супер. Ну, дуже, дуже дякую тобі велике за твої і, м, вклади в це, в нашу спільну справу таку, е, підтримки України і те, що українська культура, щоб її побачили у світі, це дуже-дуже важливо, я думаю, і такий, ну, це велика робота, і, м,
Угу.
ви дуже-дуже великі молодці. Дякую тобі велике.
Ти теж.
Так.
<laughs> Я дуже рада, що ми знайомі і це робимо.
Можемо так. Так. Дякую тобі.